Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Роман, і сьогодні я вам хочу показати процес виготовлення Б М П два від АСЕ в масштабі один до сімдесяти двох. А почнемо з огляду набору. Він складається з чотирьох ливників, винилових траків та плати фототравлення. Лиття досить непогане, хоча й є деякі дефекти, які можна легко виправити. Тож давайте зберемо модель. А почнемо з башти. Вклеюю люки, приціл, опісля приміряю на корпусі та продовжую приклеювати систему тучі, П Т Р К Фагот, маску автоматичної тридцятиміліметрової гармати й іншу дрібну деталізацію. Знову приміряю та складаю ванну корпусу, ходову та інші елементи, звичайно ж не забуваючи про доповнення з дроту. Також вирішив деталізувати кріплення додаткової броні у вигляді великої кількості болтів. Залишилось приклеїти люки, ходову частину та гармату. Виникли деякі проблеми з гусеницями. Винил виявився досить крихким, тож не обійшлось без суперклею. Стокову гармату замінив на голку з шприцу. До речі, найкращий коментар потрапить в наступне відео, тож долучайтесь. Отже, перейдемо до фарбування. Грунтую в чорний. Вирішив вибрати український камуфляж вересня дві тисячі двадцять другого року. Опісля задуваю в зелений, базовий, з додаванням дещо темнішого тону. Чекаю висихання та наношу пігмент на розведену з водою чорну фарбу. Після витираю лишнє, хоч я й використовував цей ефект не вперше, та через темність основного кольору Б М П стала занадто темною. Тож виправимо це. Але перед використанням наступного ефекту потрібно нанести всі кольори на модель. Тому клею маски та наношу помаранчеві прямокутники. Наступним кроком наношу масляну фарбу на люки, площини та виступаючі деталі, створюючи контраст між елементами броні.
Останніми фарбую бандажі катків та додаю заздалегідь пофарбовану колоду. Ну і модель готова! Ось така невелика та прикольна модель вийшла. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі та не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі!
Наша єресь тримається на вірі, починаються зачистки в прямому ефірі. Перші погроми, спалені пороми, витворюється лінія оборони. Все, що і далі лишається з тобою, рваний простір для любові та бою. Небо перетворюється на свинчатку, холодна війна починається спочатку. Жар випалює балкони і тераси, демони звертають із нічної автотраси, підпалюють твою початкову школу, ставлять розп'яття серед танцполу.